Так, дивіться, петлі повністю надруковані на 3D принтері. Офігеть. Повністю механізм, всі з'єднання, все це надруковане. Ніяких тут втулок, вставок і болтів немає, як ви бачите. Все на 100% надруковане. І як воно плавно ходить. Нічого не закусує. Я вражений. Ще якщо змастити, то воно і так ходить, ну просто ідеально. Шок. В мене просто шок. До чого дійшли технології. Скачав, надрукував, і в тебе гарно працююча петля.